Добрий день!
Ой, добре, що ти прийшов.
Що таке?
Відкрий мені сік, я хочу пити.
Ножиком відкриваєте?
Я не годна відкрити.
Відкрив.
Вже відкрив, добре.
Так. Йду я за той час, поки баба п'є, занесу посилку. Дрова накриті. Бачите, ті, що там писали. Купа повідомлень, що не накрили дрова. Так. Посилка приїхала вам.
Занеси до кімнати.
Добре. Я вам скажу, від кого то приїхала. Так, якщо не помиляюсь, Січкар Надія. Це вам приїхало
Хто то був вночі?
з міста Рівного.
Яєчка покидав, порозкидав твоє яєчка. Це я нині позбирала, шкарлупу викинула.
Може, щурі якісь або миші?
А то ще є там. Хто то був? Як Марина.
Ай, та, Марина прийшла якась і вам по яйця побила. Не вигадуйте. Давайте подивимося, що тут є. Де мали для розпалу картону. Паперу. Тут запакували. О, тут солодощі всякі. Цілий пакет. Коротше, собі потім подивитися. То вам з Рівного передали.
Занеси, будь добрий, занеси, постав ліжко.
Добре. Тільки пустіть мене. А хто був розпалив вам?
Поставив на ліжко.
Та, хто розпалив п'єц?
Я розпалила, я цілий ранок палила ним, я розпалила. Не маю сірника.
Добре, я принесу.
Принесеш сірники?
Так.
Що, дати гроші?
Не треба. Я завтра постараюся завести.
Я мала, я купила, і хтось забрав ту ветку, вона кури. Вони куру ті забрали.
Угу. Ясно. Я завезу, буду їхати, завезу. Там я ще прийшов, приніс вам їсти, поїсте.
Добре, добре.
Ну. Що ви тут? Як ви тут?
Що?
Як ви тут?
Хто то вночі був? Не знаю. Яєчка ті ж ти приніс, хтось покинув того. То я нині шкарлупу позбирала.
Може, миші?
Миш?
Ну.
То миш хіба разом з тим, що, як вона, пуделочком.
Не знаю.
Покинув, кинув, то я позбирала. Я ножом трошки шкарлупу пошкребала, а то я викинула. То десь є. Може, ти б мені оцет купив, того мене вкололи ядом. І того треба прикладати до ноги. О, того до ноги треба оцет тако компрес класти на ногу.
Хто вколов? Хто вколов ядом?
Зайва гулька є того. І дуже болить, то, може, китайським ядом мене вкололи.
Угу.
Отако помацати, гульки є.
Китайським ядом. Добре. Привезу.
Оцет і сірники.
Добре.
Може, дати гроші?
Не треба. Не треба, привезу.
Бо я завтра не буду мала чим запалити.
Я завтра постараюсь привезти.
Завтра прийдеш?
Так, десь біля обіду.
Добре.
Ну. Добре, у вас тут все добре, я буду йти. Будьте чемні.
Завтра.
Завтра. Може, ще й сьогодні буду їхати, заїду. Будьте чемні, я пішов.
Добре.
До побачення.
Не забудь мені купити сірники і оцет.
Не забуду, може, ще й сьогодні привезу сірники. Все, до побачення.
Я дам гроші.
Не треба. Не треба. Все, до побачення. Я йду.
Добре.
Сірники приніс вам.
Ой, добре.
Будете мали чим палити. Ну.
Дякую.
Прошу, все, я побіг.
Добре, добре.